Я доброго дня. <laughs> Я Світлана. Знаєте, як на тому зборищі отих таких п'яничок. Ну, ми квіткомани теж можемо зборище влаштувати. Отже, канал «Вікнами в сад». Доброго дня, Світлана з вами. Я всім казала, що нічого не планую <laughs> продавати. Я так вже замучилася, якщо чесно, що вже заговарююся. Весною. Але чоловік города не віддає, а куди висаджувати мої оті всі з насіння, то я не прикладу розуму. Через те думаю, що можу дещо запропонувати. Пишіть мені у Вайбер, я залишу свій номер телефона під відео, або зараз напишу на екрані, що можу запропонувати. Небагато, звісно, але ось таку осоку. Це осока широколисна, варієгата, вона не розповзається. Добре, що ти вже розряджаєшся. Абсолютно дуже декоративна, але полюбляє вона все-таки не сонце, на відміну від інших злаків, а тінь. Дуже така ніжна, дуже, це ще тільки з'являється, тому саме її ще поділити можна. Ну, поділю там ще кущик, який пізніше виліз, він ще менший. Отож, ось така поділка, ну, наприклад, як цей кущик розділю я на три, гарна поділка, велика, буде коштувати 60 гривень. Пишіть, осока широколисна. Ну, вкладу квітування обов'язково. Чому саме цей лілейник? Лілейник цей карликовий, він почне скоро квітувати, і він квітує постійно, на відміну від інших, які відквітовують і все. Ой, хотіла назву згадати, як згадаю, то підпишу. Теж поділка буде гарна, буде коштувати 50 гривень. Ну, наприклад, як цей кущик я поділю навпіл. Він, бачите, доволі вже величезний. Дуже цікава рослинка, така вона, бачите, невисокий, на передній план, бордюр. У мене, бачите, ось бордюри висаджені саме з цього лілейника. Мені подобається. Ой, хочеться Оноре де Бальзак сказати, але це не Оноре де Бальзак. <laughs> Стела де Оро. О, все. Лілейник Стела де Оро. Згадала. Піретрум. Піретрум рожевий. Дівчатка, маю ось таких три кущики. Бачите, що там третій. Ну, ділити я його не буду, тому що зараз, ну, трошки воно вже не на часі ділення. Отже, за цей великий кущик я правлю, як то кажуть, знаєте, ціну на базарі. Цей великий буде кущик коштувати 80.
Той буде коштувати 60 і, відповідності, той буде коштувати 40. Він за об'ємом, по суті, такий самий, просто він ще й краще, що він менший, бо він не так наріс. І так, ще у мене є два кущика декоративного пижма плена. Ось 60 гривень. І ось такий теж 60 гривень. Вони по габариту теж однакові, тільки бачите, як десь хтось раніше почав рости. Ось такі є поділки варієгатного ірису. Дуже, до речі, він гарний, цікавий, особливо коли наростає. Ось така поділочка буде коштувати теж 60 гривень. Вони доволі такі, ну, дороговартісні, але цікаві. Квітує він звичайними синіми, просто краса вся ось в цьому листі такому. Блакитна ромашечка, я дуже її продавала восени, 50 гривень буде цей кущик коштувати. Дуже гарний, бачите, тут уже декілька розеток є. Є у мене таких кущиків два, всього-навсього. І так, хотіла показати дуже гарно, але бачите як. Армерія, армерія рожева, вічно зелена, те, що починає квітувати, ціле літо вибиває, вже має квітувати, теж 50 гривень. Ось такі поділочки. Далі, що можу запропонувати? Ніхто не бійтеся, це <laughs> не той такий, знаєте, агресор знову, але це прекрасний злак, називається райграс бульбоносний. Там такі бульбочки, тому як я буду викопувати, я буду його зразу ставити у горщик для того, щоб, ну, зберегти його структуру, щоб не розлетівся. Невибагливий абсолютно, 50 гривень. Ось такий, бачите, вже який вже великий гарний кущик. Дуже гарно теж якісь бордюри. Ну, ось така мила. Не потрібно ні поливу, нічого. Ну, як завжди, знаєте, невибагливе, це супер. Ось такі в мене є. Це гвоздичка. Це не трав'яниста, це вона сиза. Гвоздичка, не можу телефон показати її теж. Вона вже вся на бутонах. Теж невибаглива, дуже посухостійка, вони у мене рожеві. Теж такий великий, бачите, кущик буде коштувати 50 гривень. Є у мене їх раз, два, три, чотири, п'ять. Аж цілих п'ять. <laughs> Ой. І так, ось така є гейхера. Ця буде коштувати 60, уже в неї, ну, потенційний, бачите, вже кущ великий, гарний. Так, одна є у мене і є ось друга.
Далі є ще така гейхера. Це вже сортові гейхери, такі більш дороговартісні. Ця вже який гарний великий кущик буде коштувати 70 гривень. Листочки ті вже позабираю, звісно, не дійшли руки. Так, що ще з гейхер? Ось є ще така гейхера темна. Теж ця гейхера буде коштувати 60 гривень. Ну, небагато у мене гейхер, бачите, зовсім небагато. І так, пижмо. Ой, пижмо. Це деревій жовтий. Він зовсім інше має листя. І він високий, він статний, дуже має гарні великі суцвіття, теж вкладу. Ось таких в мене є лише два кущики. Теж за 60 гривень. Його, ну, не так я часто десь бачу у продажах. Так, у мене ще є декілька кущиків по 50 гривень. Це ось такі, бачите, кущики монарди. Монарда середньоросла, фіолетова. Є теж у мене раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. І все. Ось такий у мене ще є кущик. Це Анабель, гортензія деревоподібна. Вже доволі такий доросленький, теж 50 гривень. Ось такий це мій, його всі хотіли, я його розмножила на кінець до Coral Reef. Він зараз такий більш зелений, потім він буде набирати таких жовто-яскравих, коричневих кольорів. А це поряд не забулося, він потім теж червоний. Вони тут стоять в тіні, через те не показують. Бачите, ось такі очитки. Це таких теж, ну, з серії дорожчих, але по 50 гривень ось такі. Ну і керрі, якщо комусь треба варігатну, віддам за 30. <laughs> Ні, тільки тому, хто вже буде мене щось замовляти, бо, дівчатка, менше ніж на 150 я не буду збирати посилку, тому що це чоловік відвозить, а він на роботі і, знаєте, просити весь час там, ну. І саме гірше, що в мене немає коробок для пакування, ви знаєте, поки підберу з того арсеналу, що є, а купувати коробки то проблематично. Ну, ось так, щось небагато, звісно, але запропонувала.